Червень місяць і розклад на червень, на гроші, на фінанси, на вашу реалізацію, на роботу. Давайте дивитися, що ж буде в червні місяці. Дивіться, в когось, можливо, були конфліктні ситуації на роботі. І дійсно треба, знаєте, як примиритися або знайти підхід до цієї людини. Тим більше, якщо це керівник, якщо це бос, шеф, то, звичайно, треба відчувати цю субординацію і в такому меншинстві розуміти, як краще підійти до свого керівника і з ним владнати якісь моменти, які потім вам зіграють на користь. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Так, наступна карта говорить про те, що от у когось може програтись добре, як, наприклад, якийсь запуск якихось класних проєктів. Хто працює на себе, це теж про те, що більше заявляйте про себе, більше звертайте увагу на те, що іще є якісь класні ком'юніті, організації, спільноти, в яких ви можете теж розширятися, теж можете показувати свої послуги. Можете більше і більше про себе рекомендувати. Таким чином ви будете розширювати свою гілку, свою клієнтську базу і будете масштабуватися, тому що хто працює на себе, завдання, звичайно, масштабуватися. І ось якраз карта тому підтвердження. Імператор – це про те, що людина на своїх лідерських позиціях, вона стійко стоїть, вона може гарно керувати своїм бізнесом, вона може керувати своїми думками, да, своїми діями. Тобто це людина-лідер в своїй роботі і лідер по життю, звичайно. Далі, що ще може говорити червень? А, ви знаєте, в когось може програтись як трошки такі швидкі дуже рішення, і вони дуже такі вогняні, і вони, знаєте, більше емоційні. Тобто ще слідкуйте за своїм таким емоційним наповненням, щоб, знаєте, не бути так, як, знаєте, як дівчинка там двадцяти років або якийсь юнак недосвідчений. Да? Якщо ви в роботі, то все-таки більше так е, стриманіше, да? Можливо, в якихось таких своїх поривах, е, як висловлювати свої думки. А, і якраз така карта, <laughs> в когось може навіть службовий роман закрутитися. Так що тут теж будьте обережні, хто в стосунках, <laughs> щоб не влипнути в таку цікаву історію. Бо з неї потім вийти ой як важко. Знаєте, залипнути легко, а вийти важко. Тому так, давайте ще подивимося, що взагалі з грошима. Та дивіться, карта Сонця. Це означає, що в червні місяці у вас будуть гроші, у вас будуть достатки. Якщо Якась заборгованість, в червні вона може до вас прийти, повернутися. Люди можуть вам повертати якісь борги, навіть можуть якісь люди з'явитися, які колись вам щось там заборгували, да, і прийшли і сказали: ой, ви знаєте, давайте зараз в червні я тобі віддам ці гроші, які я тобі винен там в минулому році. В когось таке теж може програтись. Загалом червень говорить про те, що гроші будуть. Будуть гроші, не переживайте, бо люди дуже сильно переживають, що, можливо, сьогодні гроші є, завтра їх немає. То в червні вас вони будуть. Звичайно, ця карта така, знаєте, про жезли, семірка жезлів. Це говорить про те, що ви маєте багато працювати, щоб ці гроші до вас приходили. Інакше ніяк. Знаєте, якщо сидіти просто медитувати і казати: ой, прийдіть до мене гроші, то так не буває. Треба все-таки вкладатися і працювати. Ось такий от розклад. В кого, знаєте, тут ще така ситуація, хто в пошуку роботи, то, можливо, якось так програється не дуже добре. Ну, може з'явитися така ситуація, що ви так ось-ось-ось думаєте, ось я вже знайшов, да, я вже туди йду і працюю, а насправді вам буде відмовлено. Або ви подивитеся, що та ні, я не хочу тут працювати, щось мені не підходить. Тому червень таки може трошки бути невдалий період для того, щоб, щоб шукати роботу. Ну, ось загалом такий, такі енергії червня з мого розкладу. Якщо хочете більше розкладів по всім сферам життєвого балансу, по стосунках, хочете більше детально подивитися саме по вашій роботі, якщо хочете подивитися, наприклад, портрет якоїсь людини, якщо ви там, наприклад, придивляєтесь до когось, з ким би ви хотіли би там зав'язати стосунки, скажімо, да? Або хочете кудись переїжджати, або хочете змінювати роботу, якісь суперечливі у вас такі думки, і за допомогою карт Таро можна їх дуже успішно розв'язати, подивитись, як програється в цій ситуації і як програється в іншій ситуації. Звичайно, підписуйтесь на мій інстаграм, там дуже багато корисної, класної інформації. Я, окрім того, що таролог, я ще системний розстановник, який дуже сильно допомагає людям з великою кількістю різних проблем, з паніками, депресіями, з тим, щоб підняти свою фінансову стелю вище, щоб знайти своє покликання, знайти свою місію, вдало змінити роботу, покращити стосунки в сім'ї, в колективі. З будь-якими такими питаннями, які вас тривожать, ви можете до мене звернутися, і ми будемо з вами працювати. Тому підписуйтесь на мене, хто ще не підписався, там є дзвіночок, <laughs> натискайте на нього і будьте зі мною.